Упродовж грудня команда благодійного фонду Євгена Пивоварова продовжує ініціативи з надання гуманітарної допомоги соціально незахищеним верствам населення, закладам охорони здоров'я, закладам критичної та соціальної інфраструктури. Так, командою фонду в рамках проекту Power for Health передано 67 систем енергозбереження на загальну суму понад 15 мільйонів гривень. Набувачами стали заклади охорони здоров'я, заклади освіти, ДСНС, ЦНАПи, заклади соціального захисту.
В рамках проєкту Smile for Heroes було проведено 11 стоматологічних місій. 146 людей отримали безкоштовне лікування. Загалом було виконано 432 стоматологічні маніпуляції. В рамках проєкту «Медицина поруч» надано допомогу 26 пацієнтам, які отримали 53 консультації та 186 упакувань медикаментів на безоплатній основі. Завдяки реалізації проєкту «Гуманітарна допомога закладам охорони здоров'я» передано 1158 кілограмів медикаментів до 11 медичних установ.
В рамках проєкту «Соціальний хаб» 30 мешканців Харківського району отримали гуманітарну допомогу.
Для покращення продовольчої ситуації мешканцям Харківщини передано 1603 продуктових набори з загальною вагою більше 16 тонн. В рамках проекту «Допомога притулкам для тварин» передано майже 4200 кг кормів, що забезпечило харчування для 2300 тварин у 38 притулках Харківщини.
Продовжуємо докладати максимум зусиль задля підтримки тих, хто цього найбільше потребує. Велика подяка партнерам за безцінну допомогу Україні.